У театру є бронювання. Бронювання є 50% від чоловіків призивного віку. То театр бронює тільки ну, 50% від того, що може забронювати.
У вас є випадки, що ваших акторів вони воюють, скажімо так?
Актор у нас, якщо стосовно акторів, то у нас воював Олександр Гуменний з початку повномасштабного вторгнення, але потім був списаний, і він працює у нас в театрі. У нас воюють замдиректор наш Роман Бурлаков. У нас воює людина зі столярного цеху.